Хасиди залишають Умань, особливий режим закінчується, а спогади в українців будуть ще довго. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Не відвідати Україну хоча б раз у житті не дозволяють собі хасиди. Кожен із них прагне бодай раз за життя побувати в Умані на могилі свого духовного вчителя. Вони вірять, святкування Нового року Рош га-Шана саме в Умані принесе їм щастя. Паломники переконані, що саме в такому місці зможуть встановити особливий зв'язок із Всевишнім. Не порушується традиція від 1810 року. Саме тоді починається історія паломництва хасидів до Умані. Відразу після смерті Нахмана, верховного рабина-вчителя, який поширював хасидизм і був правнуком засновника цієї течії. Він хотів бути похованим саме в Умані поряд із єврейськими жертвами різанини часів Коліївщини, а вже перед смертю заповів паломникам щороку відвідувати його могилу. Тож кожен хасид мріє хоча б раз у житті потрапити в Україну, а тому їдуть сюди попри загрозу ракетним обстрілам росіян.
На даний час там є приміщення, в яких є укриття на 11 тисяч з лишком людей. Ми, як міська влада, неодноразово зверталися з проханням до паломників не їхати в наше місто, тому що ми не маємо, на жаль, змогу гарантувати безпеку.
Вони будуть працювати разом з нашими українськими черкаськими колегами. Саме головне – це забезпечити безпеку всіх громадян, я підкреслюю, всіх громадян, і ізраїльських громадян, і українських громадян.
Отож, цьогорічне святкування стало найбільшим за останні 3 роки, попри заклик української та ізраїльської влади утриматися від поїздки. Збиратися в Умань вони почали 11 вересня. Їхали з Ізраїлю, Великої Британії та Америки. Загалом понад 32 тисячі гостей. До слова, торік хасидів було вдвічі менше, а цього року навіть російські ракети не лякають.
Один з тих, хто доїхав до святого місця, Рафаель, каже, його подорож тривала.
2 дня, самолет, поезд, машина, все вместе. И пешком даже. Я с Израиля, святой город Иерусалим.
Поліція та нацгвардійці ці дні працювали у посиленому режимі. На в'їзді до України розгорнули додаткові контрольно-пропускні пункти для перевірки кожного, хто перетинає кордон. Але один хасид незаконно таки хотів прошмигнути. Проте непоміченим пройти не вдалося. Іншому стало зле, але врятувати паломника не встигли. Медики по приїзду констатували смерть чоловіка.
Тим часом в Умані впровадили особливий режим, а хасидам повідомили про низку для них обмежень, а точніше, що правила для всіх одні. Дотримання комендантської години, а ще забути про салюти та алкоголь. Але вірянам добре і без цього. На вулицях гучно, грає музика, всі танцюють, співають та моляться. Саме так святкувати Новий рік заповідав головний хасид. Повітряна тривога – не привід зупинятися. Тим часом для самих уманців юдейське свято має свої плюси. На цьому місцеві можуть непогано заробити, адже всім приїжджим потрібно винайняти житло, поїсти, та й без сувенірів, певне, мало хто повертається додому.
20-річний Хаїм приїхав до Умані з Ізраїлю. Каже, святкування йому коштуватиме 3-4 тисячі доларів. Через гроші сильно не переймається, платять батьки.
Я уже был тут пять раз. Молиться, танцевали, тут все хорошо.
Хлопець розповідає, молитися, танцюючи і співаючи, заповідав сам раббі Нахман. Тож від веселощів вони не відмовляються навіть під час війни.
В Україні під час війни танцюють, зате коли тривога лунає в Ізраїлі, то всі по норах, ой, по укриттях. Емоцій багато, вражень багато. Плюси-мінуси обговорювати можна довго.
Отвітьте мені на таке питання. ООН боїться приїхати в Україну, а хасіди ні. Автобуси їдуть, таке чувство, як на море. Це їду і думаю, цілий день сьогодні ця Умань перед глазами, куражаться, приїхали людішки в чужу страну. Гей, не ней, гей, не ней, йо-майо. У нас війна, нікому з наших нельзя там. Випускний нельзя, то нельзя, то не цей. Туди не підемо, бо нема бомбосховища. Туди нельзя, тому що тривога, туди нельзя. Тут приїхали собі куражаться, уху! Віджигають на всі 100, таке чувство, що у нас перемога, що у нас війна закінчилась. Я не розумію, чому одним можна, а другим нельзя.
Зворушливий момент, який трапився з хасидом в Умані, розчулив усю країну. На святкуванні єврейського Нового року хасид поцілував шеврон бійця Азову. Цей момент зафіксував фотограф Владислав Мусієнко. Цікаво, що військовий приїхав із передової на східному напрямку, щоб разом із іншими вірянами відсвяткувати Рош га-Шана. Але є і ще один бік монети. Після себе хасиди лишають гори сміття, адже їм його виносити забороняє віра.
Під час святкувань діє чимало заборон. Хасидам не можна працювати, вмикати і вимикати світло, готувати їжу чи дивитися телевізор. Заборонено навіть виносити сміття. Тож воно буквально скрізь.
Вже хасиди гріхи у воду викинули і масово повертаються додому. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава Збройним силам та смерть ворогам! А якщо вам сподобався такий формат новин, то підтримайте нас вподобайкою, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Побачимось!